День народження.
З днем народження будемо співати?
Да.
Отак. Не happy birthday.
Happy birthday.
Ні, він просив, не хоче він. Ми заспіваємо йому: Марк, з днем народження тебе вітаємо, щастя, радості.
День народження to you. Отак.
Так він не хоче to you. Не хоче він to you.
А я хочу.
Ні. Марк, ми тебе вітаємо з днем народження. Поздравляємо, російська. Не так, може.
Пердунчику.
Сину, сину, ангел мій. Це вже крінж повний. Ні. Що ще може бути, Орест? Яка ще може бути пісня?
Пердунчик.
Отак. І будемо співати. Пердуник, з днем народження. Хороша.